Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про адаптацію діток до соціуму, до колективу в дитячому садку, до колективу у школі. І сьогодні, як приклад, буде адаптація за допомогою казкотерапії діток до колективу в дитячому садочку. Тому що на початку ми приводимо діток до ясельної групи, ми приводимо там на 2 годинки, потім до обіду декілька днів, а потім дитинка вже залишається на весь день. І в дитини виникає стрес. Вона не розуміє, чому мама уходить, і важко там до нової якоїсь тітки звикнути, до вихователя, до нянечки. І буває вже таке, що й поводили ви декілька днів, поводили ви декілька тижнів, і ситуація не змінюється, і ви вже опускаєте руки, ви нервуєтеся, зриваєтеся вже на дитині, не розумієте, що відбувається. Важливо в цей період адаптації дитину якомога більше підтримати, намагатися зрозуміти її стан і намагатися їй донести свій стан через я-повідомлення. Тобто ми не кажемо, що ось ти там плачеш, і це погано. Сказати, що коли ти плачеш, це мене засмучує, я потім не можу нормально працювати, я теж за тебе хвилююся, але коли ми стаємо дорослими, вже старшими, ми повинні спілкуватися з однолітками, звикати до, тобто намагатися донести своїй дитині про необхідність відвідувати садочок, ненав'язливо. І для того, щоб якось це донести неофіційними фразами, які зрозумілі зараз уже нам, дорослим, то краще це робити через казки. Є такий підхід у психології, який називається казкотерапія. Коли психолог використовує казку і підбирає дійових осіб в залежності від ситуації, яка склалася. І дитина якби дивиться на свою ситуацію збоку і оцінює вже не свої дії, тому що якщо ми робимо оцінку діям дитини, дитина відразу все, вона закривається, вона не хоче вже це чути, тому що оцінюють її дії. А коли вона слухає збоку казку, так, і наче схожі, і вона розуміє, о, та в мене ж така сама подія, так? І як далі, йому цікаво дослухати, як далі буде в тій чи іншій ситуації поступати якийсь той герой. І далі ці шаблони поведінки, які йдуть в казках, вони можуть їх використовувати вже в реальному житті. І одним із прикладів казки, яка може бути такої міні-казки, зовсім маленької міні-казки, яка може бути використана для адаптації дитини до дитячого садка, це є казка «Хто більше любить маму» Алли Потапової.
Я її переклала перекладачу, тому що це казка ще за часів СРСР, хоча Алла Потапова була, вона в нас Алла Потапова Алла Вячеславівна, вона в нас була членом Національної спілки письменників України. Але, як відомо, раніше за часів СРСР більше друкувалося російською мовою, але для кращого розуміння я перевела цю міні-казку, перевела в перекладачеві. Тому слухаємо. Цю казочку ви можете читати своїй дитині, наприклад, вечором або коли є час. Казка називається «Хто більше любить маму?». Коли Людочку приводять до дитячого садка, вона голосно плаче. Всі дітки дитячого садка знають, що це Людочку привели. Не хочу залишатися, хочу додому. Доню, вмовляє її мама, мені ж на роботу треба йти. А, плаче Людочка. І так щодня. Якось Валерик, який ходив до дитячого садка разом із молодшою сестричкою Галочкою, підійшов до Людочки і сказав: «Ти коли ревти перестанеш? А тобі що?» – насупилась Людочка. «Мені нічого», – відповів Валерик, – «тільки ти свою маму ані трохи не любиш». «Це я не люблю?» – обурилась Людочка. «Та ти чув, як я плачу, коли вона йде?» «Чув», – сказав Валерик. «Ось тому й кажу, що не любиш. Ми ж з Галочкою дуже свою маму любимо і намагаємось її не засмучувати. Мама йде на роботу спокійна, за нас не переймається. Ми її міцно цілуємо, потім махаємо услід рукою. Мама біля хвіртки обов'язково обертається і посміхається. А твоя мама через тебе щоранку засмучується, нервує. Хіба це добре?» Нічого не відповіла Людочка, але наступного ранку ніхто не чув, як її в садок привели. «Я тепер ніколи не буду плакати», – сказала вона мамі. «Ти, матусю, спокійно працюй, не хвилюйся. Я тобі помахаю з вікна, а ти мені біля хвіртки посміхнись». «Як ти чудово вирішила», – зраділа мама. «Тому що я тебе дуже люблю», – відповіла Людочка. Ось така проста, коротенька міні-казка допоможе дитині зрефлексувати і зрозуміти ваш стан, коли ви поспішаєте чи на роботу, чи в своїх справах, поки там маєте ту годинку, дві, там, чи три, чи чотири годинки. І Вона зрозуміє ваш стан і змінить відповідно до вашого стану свою поведінку. Ось. Тому, якщо вам ця міні-казка є корисною, ви її можете скачати в інтернеті і спробувати прочитати дитині. Або ж розказати так, як ви її запам'ятали, з емоціями все, от розказати ось таку казочку їй і підібрати, інтерпретувати під себе, під свою ситуацію. Навіть її можна використати, коли вже дитина у вас, там, наприклад, йде до першого класу і ще важко адаптуватися. Бо є дітки, які йдуть там 5 років, ось, і їм важко адаптуватися. Але, звісно, ця казка більше для садочка, але суть ви зрозуміли. Також можна використовувати інші цікаві міні-казки, історії для пояснення якихось певних ситуацій, коли дитина хоче зрефлексувати. Їй потрібно це зробити для того, щоб оцінити свій стан. Бо іноді, коли ми напряму вказуємо дитині на якісь недоліки, та й не іноді, а завжди так буває, що діти це не сприймають, вони замикаються і ще більше відчувають оцей тиск, і ще більше починають свою поведінку змінювати не в кращу сторону. Тому будьмо емоційно стабільними, дбаймо про своє психічне здоров'я, ментальне, так, своє наповнення. Любимо своїх діток, якими вони є, приймаємо їх. Тому що дуже важливо в наш час, в будь-якому віці, це бути понятим близькими тобі людьми. І мирного неба. До побачення!